Вітаю, ви дивитесь «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску, дивіться просто зараз. Чи справедливо розподіляли матеріали на відбудову? Жителі Новоселівки звернулися до поліції. Правоохоронці проводять перевірку. Покладання квітів, хвилина мовчання та привітання ветеранів. Як у Чернігові відзначали День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Втратив руку під Мар'їнкою та, не дочекавшись нового протезу, повернувся з лікування в Нідерландах, аби навчати українських розвідників. Історія бійця з позивним «Манту». Поліція проводить перевірку з приводу роздачі будівельних матеріалів на відбудову села Новоселівка поблизу Чернігова. Наразі триває опитування жителів Новоселівки і місцевої влади, повідомила Суспільному речниця Головного управління Національної поліції в області Наталія Слабеняк. Група людей з села звернулася до поліції з проханням розібратися, чи справедливо розподіляли матеріали на відбудову, які надавала держава. Все роздали, зараз на складах матеріалів немає, повідомив голова громади Володимир Шелупець, а люди продовжують звертатися за допомогою ще. Подробиці далі у матеріалі.
Стены уже старые, так по- постраждали, и крыша уже что уже такая, что и потолок весь осыпался.
Тріщини у стінах, пробитий дах. Це будинок Марини Жукоцької, жительки Новоселівки. Її син служить у лавах Збройних сил України, а за нею в цей час доглядає сусідка.
Все потрухло, почерніло, грибком побралося. Ось дивіться, яка стеля тут жахливе. Обіцяли матеріали, але ж матеріалів немає.
Марина Жукоцька отримала шифер, якого вистачило б на півдаху, тому перекрити дім не змогли. Зараз матеріали, які Киселівська громада отримала на відбудову, закінчилися, розповідає голова громади Володимир Шелупець. Їх роздали людям ще до Нового року. У громаді зруйновані сто сорок вісім будинків, біля трьохсот потребували відбудови.
Видавали в першу чергу тим, хто міг конкретно до Нового року відбудуватися. Ті люди вже, будемо говорити так, відсотків шістдесят вже живуть у своїх домівках. Вони відремонтували покрівлі, стіни, держава надала нам допомогу металопластикові вікна, поставили люди саме, так що процес іде.
Це подвір'я бойової медикині Тетяни Борисенко. Рік тому її будинок обстріляли тричі. Жінка передавала контррозвідці дані про переміщення російської техніки.
Друге попадання он в город.
а, в- влетіла, влетів снаряд, то воно вже все було, і фундамент, і погріб, все вже впало.
Тетяна Борисенко почала відбудовувати своє житло навесні за власні гроші, бо державні матеріали до того часу закінчилися. Голова Киселівської громади Володимир Шелопець сказав, що заявку передали до обласної військової адміністрації, але коли отримують матеріали, не знає.
Є матеріал, видаємо. Збираємо вуличний комітет, заявка є, письмово, все, будь ласка, отримуйте.
В селі для координації отримання будівельних матеріалів створили вуличний комітет. Спочатку члени комітету збирали заявки про кількість необхідних матеріалів на вулицях.
Нам дуже багато матеріалів прийшло. Де вони? Чому наші хати розбиті? У нас дуже мало будинків цілих. У нас криші, ви бачили, знімали в Маринки, ви знімали.
Група людей з Новоселівки звернулися до поліції з проханням розібратися, чи справедливо поділили будівельні матеріали у Новоселівці. У коментарі Суспільному голова вуличного комітету Новоселівки Ірина Кузьменко пояснила, що більшість матеріалів роздали до Нового року згідно заявок людям, які в той момент відбудовувалися і були в селі. За доставку збирали гроші, бо орендували транспорт, який віз матеріали з Чернігова до Новоселівки.
Ми почали з серпня місяця возити ці матеріали. Роздавали піломатеріал, металопрофіль роздавали, потім цвяхи, саморізи, цемент, суміш під газоблок, газоблок. Вони писали заяви на сільську раду. Куратори збирали свої заявки, тобто отримували матеріали всі, хто в чому потребував. Тобто у нас бригади не було, яка оцінювала там степінь порушень, степінь пошкоджень і все таке. Тобто приблизно дівчата прикидували там, скільки комусь треба. Нам ніхто не забезпечив безкоштовну доставку матеріалів. Тому склалася така ситуація.
Наразі поліція опитує заявників, представників місцевої влади з приводу розподілу будівельних матеріалів у Новоселівці. Триває перевірка, повідомила речниця Головного управління Національної поліції в області Наталія Слабеняк. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Покладання квітів, хвилина мовчання, гімн України та поминальна панахида. Сьогодні, в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, у Чернігові в урочищі Подусівка вшанували пам'ять жертв нацистів. У періоди з тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок третього року нацисти розстріляли тут п'ятнадцять тисяч людей, каже представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Будко. Сюди їх звозили з усієї Чернігівщини. За словами Сергія Будка, це одне з наймасовіших місць страти в області, друге після Чернігівського урочища Кривулівщина.
Тут були військовополонені з Яцевського табору, мирні мешканці, які з той чи іншої причини каралися на смерть, партизани. І також тут дуже багато було розстріляно ромів за національною ознакою і євреїв.
В урочищі Подусівка є меморіальний знак на честь загиблих ромів.
Ромів в Україні загинуло від нацистського терору, від злочину геноцида десь до двадцяти п'яти тисяч людей. Причому Чернігівщина, на Чернігівщині було розстріляно, вбито до п'яти тисяч. Тобто це найбільша область, в якій роми постраждали від нацистського геноцидного терору.
Писала йому на листочках, але він не може зрозуміти, з ким війна, за що війна. Син партизана Михайла Храпатого розповів, як пояснювали батьку, що живе на кордоні з Білоруссю, про повномасштабний наступ росіян. Михайло Храпатого, а ще ветерана-зв'язківця Василя Канюшу відвідала сьогодні обласна організація ветеранів з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. В області залишилося сто сімдесят два фронтовики, які брали участь у боях під час Другої світової. Про це Суспільному розповів голова обласної ветеранської організації Анатолій Скуратович. Детальніше в сюжеті.
Вітаємо вас з Днем Перемоги.
Спасибо.
Здоров'я, подарунки вам, пожалуйста.
Василю Конюші дев'яносто шість років. Він живе у Пакулі Чернігівського району. Чоловік ніс службу зв'язківцем на території Латвії, тодішньої Ес Ер Ес Ер. Згадує день, коли почув про перемогу.
Построились, у нас об'явили, всі ми були раді. Раді. Та те время, що кончилась війна, телефоністом був, начальником телефонної станції робив. Все время телефоніст.
З Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Василя Конюшу приїхали привітати представники обласної організації ветеранів України, районної ради та Центру комплектування та соціальної підтримки. Василь Конюша каже, не міг уявити, що почнеться ще одна війна.
Ні, не думали, що таке станеться. Служили ж усі ж у місті, і русські, і, і українці, а тут бачите, як случилося.
Це хутір Храпате, за шість кілометрів від кордону з Білоруссю. Тут, на вулиці Партизанській, живе дев'яностооднорічний Михайло Хропатий, який з підліткового віку партизанив та став учасником бойових дій. Його син згадує розповіді батька про війну.
Приганяли човни партизанам, баба, баба пекла хліб, в ліс носили. Йому було тоді тринадцять років, Що юний, юний партизан.
Михайло Хропатий переніс інсульт і майже не розмовляє та погано чує. Його син, каже, намагався розповісти батьку про війну.
Писали на, на листочках, записували, ну і не може понять, що, з ким війна, що за війна.
За словами голови обласної організації ветеранів України Анатолія Скуратовича, на Чернігівщині залишилось всього сто сімдесят два фронтових ветерани.
На сьогоднішній день на обліку Чернігівської обласної організації ветеранів України более ста пятидесяти пяти тисяч членів. Из них фронтовиков Другой світової війни сто сімдесят два чоловіка. І вже сьогодні йдуть к нам, становляться на облік ветерани російсько-української війни.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Втратив руку неподалік від Мар'їнки на Донеччині, а потім очолив запасну роту п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Підбирав, навчав, розподіляв особовий склад. Військовослужбовець із позивним «Манту» на початок повномасштабного вторгнення був на лікуванні у Нідерландах, де мав отримати сучасний протез. Проте, не дочекавшись, поїхав в Україну до побратимів. В той час батальйон виконував бойові завдання на півночі України, де постійно поповнювався новобранцями та трофейною технікою. Подробиці історії далі.
Стріляє зі ствольної зброї, робить танковий постріл. Військовослужбовець Борис зі псевдо «Манту» командує запасною ротою п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону.
Зазвичай, коли кажеш, що ти з п'ятдесят четвертої виділяєш спеціально окремий розвідувальний батальйон, всі все одно думають про п'ятдесят четверту бригаду. А, АСК два, там, знаєте, хлопців? Такі глаза закатуєш, кажеш, знову повторюю, п'ятдесят четвертий окремий розвідувальний батальйон. Я такі, а, а це такі є? Кажу, ну, уявляєте собі, є.
Він перший, кого зустрічають новобранці цього батальйону після центру комплектування та соціальної підтримки.
Спочатку моє питання, що прийшов? Що треба? Ти взагалі поняв, куди ти прийшов? Кажу, тут може бути отака от штука. Показую, <laughs> знімаю этот. Бачу, ну, дивлюсь, людина лякається чи ні.
Завдання Бориса – проводити підбір, аналіз навчання та розподіл особового складу відповідно до фізичних та моральних якостей. Для цього в роті також є три командири взводів – старшина, медик і замполіт.
Людей треба навчитись читати в першу чергу, щоб відбирати. Це доволі таки важко.
Можна мене розбудити в три часа ночі, я вийду, лекцію по тактиці проведу, ну, базову загальну, з чого починаємо взагалі навчання
У запасній роті новобранці проводять від двох тижнів до місяця. До виконання завдань в лавах п'ятдесят четвертого О Р Б залишаються до сімдесяти відсотків.
по-нормальному, щоб підготувати розвідника, який до всього буде готовий, це десь треба витратити рік. Він має знати всю техніку озброєння свою, іноземну і в першу чергу ворога. <clears throat> Щоб це відрізняти і зняти швидко координати, орієнтуватись швидко на місцевості, маскуватись.
В лавах п'ятдесят четвертого окремого розвідбату Борис два роки. Запасну роту очолив після поранення, яке отримав в червні дві тисячі двадцять першого року біля населеного пункту Славне, південніше від Мар'їнки на Донеччині. Там вели спостереження та облаштовували сто гектарів позицій.
Потрапили на мінне поле і ну, вдало з нього вийти не вдалося. Але враховуючи те, що ми всі залишились живі, то це, можна сказати, навіть вдало вийшли. Мечникова реанімація, госпіталь, з госпіталя літаком на Київ, з Києва потім в Ірпінь, потім виписався нарешті через, грубо кажучи, півроку. І прийшов батальйон,
Повномасштабне вторгнення зустрів у Нідерландах, де мав отримати сучасний протез, проте не дочекався і повернувся в Україну. На той час батальйон виконував бойові завдання на Сумщині, Київщині та Чернігівщині.
людей приток став великий, люди по чотири, по, ну, менше, хто менше, хто більше років просиділи в запасі, хто взагалі служив там в двохтисячних роках, коли нічого не відбувалося. І навички їхні або втратились, забулись, або їх взагалі не було. Тобто ж треба було почати, ну, готувати особовий склад. З Чернігівщини люди, можна сказати, мотивовані, вони побачили, що, ну, навіщо їм треба захищати свою землю.
Разом із новобранцями батальйон поповнився трофейною технікою. Нею оснастили нові взводи, які продовжують виконувати бойові завдання на різних напрямках. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.